Привіт! Це easymac, а це OnePlus Ace Racing Edition. Е, Давайте відкриємо, подивимося, що є де в комплекті. Цим, цей телефон цікавий тим, що він е, за адекватні гроші дає нам топове залізо, дуже гарний акумулятор, там сім з гаком, дуже багато. Отакий комплектний чохол, досить, досить приятний. Сам телефон виконан, ну, на мій погляд, не в дусі OnePlus. Тут іде одразу ColorOS, ніякої Oxygen тут немає. Тобто ніяких глобальних прошивок тут не може бути. Телефон випускається тільки для ринок Китаю. Ось така, такий список мов є. На жаль, української тут немає. Тут багато з китайського мотлоху, але наші покупці отримують телефон з убраним китайським, з Google сервісами. Коротше, ми все налаштовуємо, все працює. Ну, українську мову ми не можемо додати, на жаль, це технічно неможливо. В комплекті йде вісімдесят ват зарядка, отакий кабель, отак, така скрепка, яка посміхається. Е, ну, коротше, він коштує десь там приблизно п'ятнадцять тисяч гривень. Залізо топове, акумулятор максимально великий, все новеньке, модель свіжа. Мені здається, його треба брати. Дякую за увагу.